Бензинова посуха у Криму.
Будет ограничение, значит, до тридцати литров в одни руки.
Як рятуються окупанти?
Ділитися з Кримом там ніхто не квапиться.
Коли вже остаточно рухне путінський міф про сакральний півострів.
Нам потрібно зруйнувати цей клятий міст, бо це статуя Путіна.
Та наближення деокупації через зламану логістику ворога.
Припливуть кораблі з нашим десантом, а їх ніхто не зможе зустріти.
Чому так швидко окупований Крим стає непридатним для життя? Наш детальний аналіз. Це не черга за ковбасою у радянські часи, а реальність окупованого півострова.
Сейчас уже колбаса будет образовываться.
Захмарні ціни та паливо по талонах.
Талончики по десять литров.
Непотоплюваний авіаносець Путіна сідає на паливну мілину.
Это все, ё-моё, на грифон.
Окупаційна влада гасить пожежу бензином обіцянок. Гауляйтер Аксьонов щодня переносить терміни, коли у Крим прийде паливний рай.
Гарантированная ситуация в течение двух дней поправится полностью по девяносто пятому бензину. Ситуацию мы точно преодолеем. Вот мы, по крайней мере, точно нашли вариант решения.
Але сьогодні чи завтра перетворюється спочатку на тиждень,
Решение не означает, что топливо появится на этой неделе.
а потім і до кінця жовтня.
Ми очікуємо, що до кінця жовтня цілком усунемо збої в постачанні пального.
І ось фінал турботи про кримчан. Жорсткі ліміти. Спочатку тридцять літрів бензину,
Будет ограничение, значит, до тридцати литров в одни руки.
а за два дні вже двадцять.
Приняты были мной меры, в том числе по ограничению продажи в одни руки двадцати литров бензина.
А тим часом на сайті так званого Міненерго Криму з'являється список заправок, де є бензин. Але зверніть увагу на напис Б Н. Це безготівковий розрахунок лише для підприємств та окупаційної армії. Продавці бензину задирають ціни, адже їхні запаси закінчилися. Возити шалено дорого. Та чи є у Криму безпечне місце, де їх зберігати?
Вони можуть завести якісь додаткові запаси, ну от тільки так, розумієте? Тобто, ну, але знов-таки, де їх зберігати? Там же немає особливо де їх зберігати.
Тож доводиться кримчанам або стояти у багатокілометрових чергах,
А это очередь, очередь за бензинчиком.
або вночі полювати на паливо з сусідніх автівок. Пограбовані автовласники викручуються як можуть.
Сегодня ночью у меня опять слили бенз.
Що ж відбувається насправді? Офіційний Кремль бурмоче про планові та екстрені ремонти на ен пе зе. Але ж українці знають, звідки така екстреність.
Саме наші дрони, за даними Moscow Times, виробили майже сорок відсотків нафтопереробних потужностей Росії. І сусідам Криму дістається найбільше.
Багато атак відбувалося на, на нафтопереробні заводи в Ростовській області та в Краснодарському краї. Ну і там так само дефіцит, тобто ділитися з Кримом там ніхто не квапиться.
І тут на поверхню випливає головна проблема – логістика. Власного пального на півострові немає. Крим сидить на голці постачання з великої землі.
Твою дивизию.
А кожен з трьох шляхів до Криму нині – це смертельна пастка для окупантів. Візьмемо прикладом танкери. Росіяни можуть прикриватися, що то цивільні судна, але постачання палива для армії робить їх легітимною ціллю.
Але що показала Україна? Що ми топити будемо в портах, <laughs> тобто не в морі. От ви просто не вийдете з порту.
Шлях другий – так званий сухопутний коридор до Криму через окуповані території. Але потяги із цистернами – улюблена ціль для українських дронів.
По окупованій частині півдня вже повозили. Трошки не вийшло.
Залишається головна скрепа Путіна – Кримський міст. Але і тут є проблема. Залізнична гілка для перевезення пального не працює, каже речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук.
На Кримському мосту залізниця відновлена. Питання в тому, що вони не наважуються її використовувати. Чи з технічних причин, що теж е- ймовірно, тому що <clears throat> опори отримали пошкодження.
А окупанти панічно бояться повторення цих кадрів. Який вихід? Рятувати півострів бензовозами. Але їхній об'єм на мільйонний півострів смішний. Це як намагатися наповнити басейн чайною ложкою. Сьогодні є, завтра знов нема.
К сожалению, то есть тот объем топлива, который зашел, зашел в пятницу, то есть мы видим, что субботу, воскресенье, субботу и воскресенье до обеда практически в полном объеме на сто процентов все было раскуплено.
Запаси, які самопроголошена влада Криму намагається зробити, знищуються силами оборони України. Як оця феодосійська нафтобаза – ключовий вузол для зберігання та перевалки, зокрема для російських військових. Чи потяг з паливними цистернами у Джанкої. Але навіть те паливо, що просочується з Ерефії до Криму, одразу йде в один бік. Пріоритет – армія.
Путін буде воювати до останньої краплі бензину, <laughs> до останнього росіянина, але танк, який нема чим заправити, нікуди не їде. Я вам навіть більше скажу, танк, який не заправлений, він навіть не стріляє.
Російські військові під час паливної кризи не сидять, склавши руки. Крадуть з армійських баз сімдесят шостий бензин і продають його на А З С. А там за допомогою присадок його перетворюють на нібито дев'яносто другий. В умовах дефіциту по всій Росії спосіб такого збільшення октанового числа вже собі бере на озброєння Міненерго Ерефії.
Вони зараз там дискутують Різноманітні там додатки до бензину використовувати, щоб підвищувати октанове, октанове число і щоб також збільшувати кількість бензинів.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно!
Пам'ятаєте цей хід двадцять другого року після бавовни на аеродромі у кримській Новофедорівці?
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Хто вчасно не звалив, тому тепер значно складніше це зробити.
Не зможуть виїхати, тому що просто не буде або по чому, оце була б ідеальна історія, або, власне, там на чому, тому що просто не буде того ж бензину.
Фактично, росіяни самі зараз роблять все, щоб у Криму було неможливо вижити, кажуть наші експерти.
У них до цього не було води, тепер і електрики, тепер нема бензину. Що, в принципі, для м, півострова, який забезпечувати завжди треба було ззовні, ну, цілком передбачувано в умовах війни,
Логістика обрізається, протиповітряна оборона знищується, сили оборони поступово наближаються до фетишу Путіна Керченського мосту.
який для них там не просто транспортно-логістичний інструмент, а це скрепа.
Розбити скрепу, ізолювати Крим і зробити його непридатним для життя. З такою пропозицією виступає на Варшавському безпековому форумі екс-міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес.
If it is not inhabitable or not possible,
Нам потрібно задушити життя в Криму. Нам потрібно зруйнувати цей клятий міст, бо це статуя Путіна. І я думаю, якщо ми це зробимо, Путін раптом зрозуміє, що йому є що втрачати.
suddenly realize he's got something to lose.
Бензинова криза у Криму розв'яжеться до кінця жовтня, кажуть окупанти. Щоправда, не пояснюють, в який спосіб. Адже Україна лише щільніше затягує логістичний зашморг, відрізаючи ворога від постачання.
Будь-яка тактика, вона, в принципі, зводиться до відрізання ворога від ресурсів. І в цьому якраз сенсі півострів відрізати, звісно, легше, ніж будь-яку іншу територію. Так?
Стратегічна мета Сил оборони України – висушити військові запаси ворога, щоб у момент Че у росіян не було навіть пального, аби підвести підкріплення.
І потім в один момент туди припливуть кораблі з нашим десантом, а їх ніхто не зможе зустріти, тому що в них просто не буде можливості когось підвести. Да?
Кожен порожній бензобак, кожна черга – це не лише результат російської безгосподарності, це системний крок у реалізації українського плану – зробити Крим для окупантів логістичною пасткою. Адже вислів «Росія тут назавжди» пам'ятають не всі. Більше згадують Дмитра Медведєва зі своїм славетним «Денег нет».
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Костянтин Павлов, «Факти тижня» ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Порожні пляжі
Були куплені путівки і здані назад.
і окопи на підступах. Життя без води і світла.
Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища.
Як нині виглядає захоплений росіянами Крим?
Ті ж С триста, С чотириста сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі.
Чому через загарбників зовсім скоро півострів може перетворитися на безлюдну пустелю? І що розповідають самі кримчани?
Это очень жестко влияет на психику, вся эта брехня, все, что они творят.
Ексклюзивне інтерв'ю «Фактів тижня» із окупації. Відчуйте різницю: Крим до захоплення росіянами і під час. Колись головний курорт України, нині ж військова база агресорки. Окупований український Крим. Починаючи з чотирнадцятого, росіяни бездумно знищували там усе живе, стрімко наближаючи страшну екологічну катастрофу. Що приховують загарбники за ширмою окупації півострова і про що мовчать пропагандисти? Зараз усе розповім. Відпочивати не можна скасувати. Де саме ставити тут кому, тепер, мабуть, розуміють не лише притомні, а й прихильники руського міра. Туристичний сезон двадцять двадцять чотири у Криму зірваний.
Уже чуть ли не середина июня, да, смотрите, где народ. Вообще никого. Вот, пустота.
сорок градусов жары. Ни кондиционеры, ничего не работает.
Чому на півострові, де середина липня зазвичай пік сезону, нині майже немає туристів? Не їдуть після подій у Севастополі, коли прямо на пляж полетіли уламки від російської ракети Пе Пе О.
Цього року внаслідок різних факторів росіяни, які планували поїхати до Криму, вони масово відмовляються від тих уже куплених ними путівок.
вісімдесят відсотків турів скасовані. Їхати на півострів росіяни бояться. І воно й не дивно, бо загарбники безпеку, як розумієте, не гарантують.
Так нині виглядає перша лінія біля моря. І це далеко не всі нюанси, про які варто знати потенційним відчайдухам.
Деякі установки, ті ж С триста, С чотириста, сьогодні можуть з'явитися в будь-якому місці, у будь-якому дворі, у будь-якому виробленому кар'єрі, на дорозі будь-якої туристичної, туристичного якогось маршруту. Тому такого місця безпечного в Криму зараз немає.
Але і комфорти вже не ті, і атмосфера та настрої людей теж. Розповідає в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» одна з жительок окупованого півострова.
Очень много тех, кто должен был приехать, они вообще не приехали, начали активно уезжать. В новостях говорят, что все нормально, не надо бояться, все защищены и зазывают на сезон. Но люди, те, кто не дураки, уезжают.
Ми зумисно не показуємо її обличчя і змінюємо голос. Усе задля безпеки, бо спілкуватися із українською пресою – це все одно, що одразу ж підписатися під тюремним строком. І атмосфера страху, що панує на півострові, каже наша співбесідниця, передається не лише місцевим, а й туристам, але не тільки через це.
Боятся, что небезопасно, они же видят, что происходит, что есть прилеты.
Але крім цього, є ще купа причин, чому півострів нині порожній.
Из-за цен, из-за того, что не работает навигация, не работает нормально интернет, местами отключают свет. Говорят, что отключают из-за жары.
Від середини липня окупаційна так звана влада ввела графіки відключень. Відтак електрика на півострові зникає ледь не кожні дві години.
Ялта погрузилась в темноту. Как видите, на набережной темно, что аж глаз выколи. Камере не хватает света, а так-то видно, куда идти.
І хоч гауляйтери і брешуть про якісь там аварії, і що за мить усе полагодять, струму явно не вистачає.
Пол набережной без света на какое-то время, ну буквально, может, часов, может, в десять включат. Может, у них остался еще генератор с тех времен, когда был блэкаут в две тысячи пятнадцатом году. Блин, в темноте сидят, но зато едят. Полдвенадцатого. Но все-таки эта часть набережной так и не подключилась к свету. Вы что-нибудь видите? <laughs> Да, вот такая темнотища. Такое не каждый день можно встретить.
Без електрики кримчани не лише вночі, а й вдень. Ось, наприклад, Алушта, оглядове колесо. Під час відключення світла на атракціоні застрягли туристи.
В них є дуже такий жорсткий графік подачі електроенергії, гірше, ніж тут, в Києві. Бо Ну, ті обсяги, які їм потрібні в Криму, вони не могли, це могло бути тільки з материкової України, це тільки з наших електростанцій, якщо б не було б війни.
Відтак усі ці незручності туристів ще більше відлякують, з півострова у буквальному сенсі тікають, на виїзді страшенні затори.
Очередь на Крымский мост порядка четырёх часов. Стоим уже полтора часа. Вот такая э, длинная очередь.
Серед відпочивальників в окупованому Криму відтак або місцеві відчайдухи, або ж
Опа! Русский мир, блин!
окупанти, які постійно під мухою залякують беззбройних. Але і це ще не все. Разом зі світлом і туристами зникає з півострова і прісна вода. Питання водопостачання у Криму стояло завжди гостро, але тепер через дії загарбників, мабуть, почалася уже непоправна катастрофа. Причина тому – події шостого червня двадцять третього року на Херсонщині, коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС.
Майже два мільярди кубів води, прісної води, яка в багатьох країнах світу на вагу золота вимірюється, ця прісна вода була спущена течією Дніпра.
Після того, як Росія підірвала греблю Каховської ГЕС, і вода із Кримського, з Північно-Кримського каналу, який так раділи в двадцять другому році, вона перестала постачатися на півострів. Всі вже скважини, які ми там набили, вони вже вичерпуються і, ну, хорошого нічого не буде. Росія сама собі вистрілила в ногу.
Рослинність у раніше зрошуваних районах Криму уже скоротилася на вісімдесят п'ять відсотків. Річки пересохли, водосховища виснажені.
Поступово занепадає вирощування овочів, вирощування сільськогосподарських культур польових і сади, і виноградники. І якщо це буде продовжуватися ще якийсь час, то вузенька лише полосочка на прибережній смузі ще буде залишатися якоюсь живою, все інше це, повторюється, просто пустеля.
І тут не до перебільшень. Крим з колись багатого на смачнющі овочі й фрукти півострова вже невдовзі може перетворитися на пустелю, де життя стане просто неможливим. І відлік уже почався.
Це ще рік, два, три, а потім там буде катастрофа.
Аби хоч якось протягти, окупанти бурять свердловини.
Там з'являлися ниші, а вони не можуть бути вільними, і туди пішла морська вода. Засолення Криму зараз відбувається. Відсутність Північно-Кримського каналу, вона абсолютно зруйнувала баланс води в Криму. І таке варварське використовування підземних вод От Криму воно наносить таку шкоду Криму, яку ми будемо виправляти століттями.
Через це Крим може повернутися до свого дорадянського стану, майже безлюдних територій. Чи скоро з'являться перші кліматичні біженці, поки питання відкрите, та, схоже, процес уже розпочався. Любов Кукла, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.
Кримський гарячий сезон у розпалі. Як півострів стрімко втрачає роль головного військового плацдарму Р Ф?
Вони почувають себе в небезпеці.
Куди росіяни виводять свої кораблі, літаки та системи наведення? Коли Зе Ес У остаточно переріжуть логістичні артерії?
Їм треба перекривати кисень.
Та чи стане півострів пасткою для російських військових?
Буде там бавовняти.
Окупований Росією Крим – це велика військова база, яку ворог використовує як плацдарм для атак на Україну. Але на півострові загарбникам стає все неспокійніше. Спочатку втікати з облаштованого Севастополя довелося Чорноморському флоту Р Ф після влучних ударів наших дронів і ракет. Тепер ще військовим літакам, які більше не почуваються у безпеці на аеродромах півострова. А також накивати п'ятами почали кримські чиновники. Цього тижня на тамтешніх військових об'єктах знову гаряче. Атака на Севастополь. Приліт, а потім пожежа на аеродромі в Джанкої. На військовому полігоні на мисі Чауда. У Вітіно, неподалік Євпаторії. Там сили оборони знищили центр космічного стеження, що забезпечував супутниковий зв'язок російських військових і був важливою складовою сил ядерного стримування Федерації. Передували удари по військових аеродромах Бельбек та Гвардійське поряд із Сімферополем, виведення з ладу десятків російських комплексів П П О, а також центрів радіоелектронної розвідки та Ер Ел Ес, що фактично позбавило ворога очей. На перетворення Криму з українського курорту на російську військову базу ворог спрямував мільярди доларів. В результаті ж має колосальні збитки і постійні загрози.
Це збільшує ризики зараз а, робити ставки виключно на Крим, оскільки він стає все більше вразливішим, і Кримський фронт, він живе своїм життям. Тобто, як би там не було, туди наносяться удари, там діють надводні дрони, летять ракети і летять повітряні дрони.
Звуки вибухів у Криму чутно ледь не щодня. І хоча це де-факто зона бойових дій, навіть після падіння уламків на севастопольському пляжі Учкуївка сюди їдуть туристи.
Ну уж раз приехали сюда, будем отдыхать, будем ходить. Надеемся на лучшее.
Щоправда, таких відпочивальників кримська окупаційна влада пропонує, тільки но уявіть, це за межою абсурду, страхувати на випадок загибелі в результаті бойових дій з наступними виплатами родичам. У такий спосіб окупанти хочуть збільшити туристичний потік, бо ж для бюджету федерації Крим перетворився на чорну діру.
Крим під, від дві тисячі чотирнадцятого року – це одна економічна втрата для всієї Росії.
Звісно ж, кількість бажаючих їхати під обстріли різко впала. Росіяни скасовують бронювання і здають квитки. Ті ж, хто наважується відпочивати на військовій базі, можуть завітати до ось таких кав'ярень. Або насолодитися шопінгом. Та головне питання, чи зможуть систематичні атаки сил оборони на військові об'єкти Криму підірвати боєздатність агресорки. Першим спротив відчув Чорноморський флот Р Ф.
Якщо раніше ну, от кораблі або підводні човни, вони дуже спокійненько зранку виходили з Севастополя і десь на рейді на очах там всіх мешканців випускали по Україні десятки ракет «Калібр», а потім також спокійненько повертались в базу, то після декількох ударів ракетами і дронами ситуація змінилася, і вони свої самі спроможні нові кораблі перевели в порт Новоросійськ. За цей період часу нам вдалося або знищити, або серйозно пошкодити третину складу бойового ядра кораблів Чорноморського флоту.
Та федерація досі обстрілює з Криму материкову Україну, хоча тепер це поодинокі швидкі вилазки.
Флот роззосереджений, оскільки концентрація в одному місці є неможливою через якраз застосування наших дронів, і Магури, і Сі-Бейбі, і розвитку їхніх можливостей. Мова йде про те, що треба, ну, поставили ракети Р сімдесят три повітря-повітря, а Сі-Бейбі так само на них поставили Ер Ес Зе Ве за принципом градів, які працює реактивна артилерія.
Кораблі і підводні човни ворог постійно тримає у русі, бо щойно вони причалять – прилетить. Тому більшу частину флоту В М С Федерації вивели в бухту Новоросійська. Але дрон дістався і туди. Тож тепер росіяни шукають нову схованку, адже мають сумний досвід.
На всьому Кримському півострові вони почувають себе в небезпеці.
Ще одна компонента – повітряна. Тут у ворога є перевага. Він досі може піднімати винищувачі. Бавовна повною мірою ще не розквітла, але процес запущений.
Повітряний простір над Чорним морем контролюють росіяни. І саме тому наші воїни, наші сили оборони б'ють по аеродромам російським. В Криму в першу чергу. І вони вимушені будуть або переміщатись, ну як і з флотом.
Ворожі літаки евакуюють з кримських аеродромів.
Кількість літаків зменшилась відсотків на п'ятдесят на сьогоднішній день в окупованому Криму. Передислоковані на інші аеродроми. Це теж викликає проблеми, тому що ну, вони не знають, як, скажімо так, діяти, бо от бачили катастрофу в Моздоці. Помилка пілотів, тому що вони перший раз заходили на посадку в Моздоці взагалі. Удари треба сприймати не тільки з точки зору знищення чи пошкодження літаків. Це ж змінює всю структуру.
А отже, ворог дезорієнтований, утім використовувати кримські летовища поки все одно буде, як аеродроми підскоку, тобто такі, що служать для дозаправки і переозброєння.
Кіровське відновлюють там, Багерово теж наче відновлюють. Оце значить, що вони будуть тікати з Сак, з Гвардійського, з Бельбека туди. Але там їх теж доженуть і доведеться їм тікати на Краснодарський край.
І знищений днями Центр космічного зв'язку теж внесок у загальну скарбничку. Протягом травня-червня Зе Ес У уразили п'ятнадцять дивізіонів систем Пе Пе О та п'ятнадцять радіолокаційних станцій ворога, зокрема в районах Джанкоя, Чорноморського, мису Тарханкут, Євпаторії, Севастополя, Алушти та гори Айпетрі. Так розчищають небо для завдання ударів по військових об'єктах і логістичних вузлах. Якщо наші збройні сили переб'ють артерії постачання озброєння, боєприпасів і продовольства, Крим стане для ворога справжньою пасткою. Зараз головних шляхів три.
Основну кількість вантажів вони доставляють по коридору Приазов'я. Побудували там залізничну вилку і тягнуть через північ Крима. Серйозну частину вантажів вони переправляють по паромній переправі. Пароми вони можуть брати на свій борт повністю залізничні состави і перевозити до Крима. Якщо ми вийдемо на північний кордон Криму, на північну пересип, то Кримський міст буде єдиним способом постачання ну, з Російської Федерації.
На переправу загарбники поклали дві третіх всієї логістики для забезпечення військових в Криму і на півдні материкової України. Керченський міст ворог навантажує менше через пошкодження, які той отримав раніше.
І все це цілі Зе Ес У. Наші експерти кажуть, цілком досяжні. Практика це вже показала.
Кримський міст, Керченська паромна переправа – це ж тоненька смужечка насправді. Тут можна обрізати, на півночі, на Чонгарі Перекопі можна обрізати. І цей мішок може виявитись чемоданом без ручки.
Вогневий контроль над півостровом позбавить окупантів багатьох можливостей, як то наносити ракетні удари по наших південних регіонах, запускати із півострова шахеди і підтримувати війська, що орудують у Запорізькій і Херсонській областях.
Їм треба перекривати кисень. Перекривання логістики – це перекривання кисню, до чого призводить до мозкової недостатності, і думати вже, що робити, яким чином діяти, важко.
У разі перерізання логістичних артерій військовий потенціал Росії в окупованому Криму дуже швидко обнулиться. І тоді півострів з військової бази окупантів перетвориться на пастку. І зараз, схоже, все поступово до цього йде. Але чи ж факти тижня, ай сі ті ві, єдині новини.